Коли розкачаюсь, то обов'язково малих блогерів рейдить. Україномовних. Ну, щоб. Ти знаєш, моя думка така, що чим більше блогерів, тим краще. По-перше, здорова конкуренція. Людям є що обрати на будь-який смак. По-друге, ти якось намагаєшся розвиватись. Коли немає конкуренції, нема розвитку. А ну, зараз гляну, поки їду. О, це щось подібне Паличу подарували. Full H D, ну да. Оце таку можна було б поставити. шістдесят кадрів на Type-C. Блін, в мене зараз проблема, що в мене Type-C зайнятий. Це треба U S B хаб нормальний Type-C куплять, щоб в нього були виходи Type-C-шні. Бо в мене через Type-C заведений інтернет. Ноут тільки сто мегабітну мережеву мапу має, а я тут і гігабіт завів. А хоч... А хоча і перехідники є на U S B A. З U S B A на U S B C. О, я поки їхав, всіх позабирали. вісімдесят шість дамагу, вісімдесят шість асісту. Єпі! Я навіть не помітив, що бій пройшов. Ай, ця ручка не пише. Та ото що я за що що. Без здорової конкуренції не буде жодного розвитку. Ну, знаєш, я дивлюсь інших блогерів не тільки тому, що контент цікавий, а й собі якісь фішечки піддивитися. Да, як можна покращити зображення, як можна там краще себе вести, дикцію краще роз... розвивати, ну і все таке подібне. Батя, ще й в топ дев'ять. вісімдесят шість урону за бій в топ дев'ять.